Усім привіт, народ! З вами Чоп, і сьогодні ми подивимося на Архангела п'ятого рангу. Ну ви що, ви що? І дивіться ще, дивіться, коронка двісті. Тобто сорок відсотків, вісімдесят відсотків з двох нейротоксинів він вже буде повністю просто блочити, і вам буде на усе плювати просто. Так, давайте беремо Архангела і просто одразу без синергії, без всього такого тестимо. Тобто нам треба чистий персонаж, правильно? Правильно. Це, звичайно, що там можна якогось апока, профа взяти. Це все, це всі все знають це. Але нам треба чистий урон. Ну, давай. Так, чудово. Нейротоксинчик би б ще один повісити. Але він не хоче чомусь. Ось не співпрацює зі мною. Він взагалі, якщо ви дивитесь останнє відео, він просто дуже себе погано поводить, цей приколіст. Ну, рофлер, реально. Що тут зробити з ним? Ну, як бачите, відходить він дуже швидко. Давайте зробимо такий прикол. І першу видамо. Ну, може, треба було б другу видати. Ні, він, він щось не хоче взагалі атакувати мене. Ось зараз атакував, добре. Ну як же швидко він витікає? Ну просто якби мені трохи щастило більше, він би мог відлетіти, відлетіти десь ударів за двадцять, не знаю, двадцять п'ять. Так, де його ще можна потестити? Ми підемо вісім один три. Як ви знаєте, дуже не люблю цю гілку. Почати нове. Так, ну я думаю, в принципі, ми його протестили без, без будь-кого. Тому можна взяти Апока, що йому дасть, е, можна призупинити, коротше. І... А профа нема? У нього що, профа? А, ось проф. Проф йому щось дасть, я просто не пам'ятаю. Так, дає в нього ще тридцять ефективності до кровотоків. Коротше, стандартна команда мутантів, де всі спортсмени зібралися. Такою ще потестуємо, подивимося, як він себе тут покаже. Може, буде нормально. Хто ж його зна. Так, вершника тут не буде, виходить. Хоча можна, звичайно, затестити, але я забув, що він, що йому дає вершник. Я, звичайно, це тихесенько подивлюся, і тоді вже вам від, відпо-, відповідь дам. Ну, точніше, ви дізнаєтесь, буду я з вершником тестити чи ні. Може, взагалі на солдаті протестую, хто ж зна. Так, три нейротоксина є. Чудово. Давай, може, чотири або п'ять. Так, чотири є.
Давай п'ятий. Так, чудово, він ще встиг мене вдарити по блоку. Так. А як? Ось цього я не зрозумів, до речі. Так, здаємо зараз ще тяжик. Він оглушився. Ще тяжик встигнемо. Чудово. тридцять вісім ударів, вісім один три, Росомаха відлетів за сорок секунд. Так, а ну-ка, Шанчі. Якраз тут ще й бонус клас додатковий. Такс. Давай. Завантажуйся. Скоріш. Все чудово. За- завантажився. Такс. Два, три нейротоксинчика. Давай чотири. Ой, п'ять нейротоксинчиків. Він, вони ще й призупинилися трішки. Вісім нейротоксинчиків. Та ви що, давай десять. Ой, десять нейротоксинчиків. Давай одинадцять. Ні, одинадцяти нема. На жаль. Ну, є вісім. Все. Ну, по суті, можна його було не бити, менше ударів було, але все одно, ну, тридцять секунд. Ну, йо-моє, ну це круто. Так, ну що, тепер тестимо з вершником апокаліпсису. Ну, головне, щоб він себе нормально поводив, бо, ну, буде дуже сумно, якщо він, як завжди, буде дуже себе погано поводити. Так, якщо що, будемо через другу грати. Так, отрута є. Нейротоксини є. Чудово. Все, три нейротоксина. Чотири, п'ять, та ти що? Зараз він набагато краще себе поводить, хочу сказати вам. Так, другу видамо. Нормально. Ну, сім просто нейротоксинів. П'ять. Ну, сім це був максимум, як я бачив. Все. Витік. Швидко. Коротше, отакий архангел. Я думаю, що пояснювати, показувати в, в мільярді завдань, де він просто нереально круто себе показує, немає сенсу, бо це відео затягнеться, ну, на дуже довго. Коротше, його можна юзати майже будь-де, просто, якщо у вас супротивник е, може... Немає, точніше, імунітетів до отрут, немає імунітетів до крові, то все. В принципі, архангел на ізі може знести його. Ну а ви підписуйтесь, пишіть, кого наступного показати вам у цих коротких оглядах, коротких е- приколичках наших, які ми дивимося, тобто прокачаних повністю героїв. Ну і все, в принципі. Ну і вподобайку не забудь.